Які дії на підприємстві у разі отримання розпорядження та повістки від ТЦК? Які особливості слід врахувати при заповненні табеля в умовах воєнного стану? Як внести запис про сумісництво до трудової книжки та чи є зараз обмеження для роботи за сумісництвом? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з 9 по 13 жовтня. Поїхали! Представник ТЦК пояснює, керівники підприємств, установ ведуть облік військовозобов'язаних і ТЦК доводить їм розпорядження про їхнє оповіщення. Інакше кажучи, вони уповноважені вручати повістки підлеглим. Для зручності можуть навіть надати транспорт, щоб люди організовано й оперативно могли пройти військово-лікарську комісію. У цьому питанні слід також поглянути на пункт 47 порядку номер 1487. У ньому зафіксовано, що у разі отримання розпоряджень ТЦК за установленою формою щодо оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до ТЦК, керівники підприємств зобов'язані видати наказ про оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, довести його до відома таких осіб під особистий підпис у частині, що стосується їх прибуття до відповідного ТЦК, та надіслати копію наказу у триденний строк до ТЦК. За наявності вищезгаданого розпорядження за установленою формою та за наявності повістки керівники підприємств зобов'язані вручити призовникам, військовозобов'язаним та резервістам повістки про явку за викликом до ТЦК. Якщо працівник відмовляється від отримання повістки, то потрібно скласти акт про відмову від отримання повістки, попередити працівника про можливе застосування адміністративного штрафу саме до нього, а також попередити про обов'язок роботодавця проінформувати ТЦК щодо порушення працівником правил військового обліку. При цьому, як зазначає представник ТЦК, керівники, які не виконують розпорядження ТЦК, не вручають повістки, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу у розмірі до 8500 гривень. При цьому наголошується, що оплата штрафу не позбавляє від виконання покладених на людину обов'язків. Штраф – це не підстава далі не виконувати свої обов'язки та порушувати законодавство. Детальніше з цього приводу розповідає Тетяна Донець у Кадролайф. Повістка надійшла на підприємство. Як діяти роботодавцю? А також на вебінарі ТОП-10 реальних кейсів про військовий облік. Практичні рекомендації для уникнення штрафів. Посилання в описі до відео.
29 липня 2023 року набрав чинності закон номер 3238, яким внесено зміни до Кодексу законів про працю щодо особливостей використання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Нагадаю, що зміни полягають в тому, що працівницям надано право за відсутності медичних протипоказань самостійно визначати дату початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, тобто декрету без скорочення загальної тривалості декретної відпустки та втрати декретних. Так, тривалість відпустки по вагітності та пологах залишається незмінною, але при цьому допологові 70 календарних днів можуть бути використані жінкою повністю або частково після пологів, починаючи з дня пологів. Але, як часто буває, один нормативний акт змінили, а інший – ні. І як їх подружити під питанням. Саме таку ситуацію стосовно декретної відпустки розглянула Держпраці. Справа ось в чому. Враховуючи вимоги правил 1000/5, надання відпустки по вагітності та пологах оформлюється розпорядчим документом, наказом роботодавця на підставі заяви працівниці та листка непрацездатності. Водночас, відповідно до пункту 10 розділу 3 порядку номер 1066, медичний висновок категорії вагітність та пологи формується у загальному випадку на 126 календарних днів з дати в 30 тижнів вагітності. Такий медичний висновок засвідчує тимчасову непрацездатність з дати в 30 тижнів вагітності та є підставою для створення листка непрацездатності. Саме з цієї дати виникає право у працівниці на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. Тобто, якщо працівниця вирішить відтермінувати декретну відпустку і напише відповідну заяву, то до листка непрацездатності зміни внесені не будуть. Фактичною датою початку декрета за електронним лікарняним буде дата в 30 тижнів вагітності. Тішить тільки те, що Держпраці не розцінює це як підставу для неможливості перенести дати початку декретної відпустки. Принаймні в роз'ясненні про це не йдеться. Фахівці тільки наголошують, що перенесення частини відпустки тривалістю 70 календарних днів, передбаченої до пологів, частково або повністю, можливо за умов, якщо це є бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань. Наприкінці Держпраці нагадали, що супутні документи фактично мали привести у відповідність до 29 вересня 2023 року. Тож, хоч із запізненням, але можемо очікувати і ще якісь зміни на цю тему. Однак вже зараз відстрочувати декрет за бажанням жінки перешкод немає, адже електронний лікарняний листок підтверджує право на 126 календарних днів такої відпустки, а заява працівниці встановлює бажану дату, з якою вона хоче це право реалізувати. До речі, зразок заяви та наказу про відтермінування декрету вже є в нашому підрозділі «Документи».
Минулого року у Кодексі законів про працю з'явилося нове поняття – трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Що означає це поняття? Ми знаємо, що при звичайному трудовому договорі роботодавець зобов'язаний забезпечити працівника роботою у чітко зафіксовані робочі години працівника. Наприклад, працівник має виконувати посадові обов'язки з 9 до 18 і роботодавець зобов'язаний забезпечити його роботою. Натомість трудовий договір з нефіксованим робочим часом передбачає виконання працівником роботи виключно у разі її наявності. Підкреслюю, у трудовому праві такий підхід можливий тільки у рамках трудового договору з нефіксованим робочим часом. При цьому Держпраці звернула увагу на такий нюанс. У трудовому договорі з нефіксованим робочим часом забороняється встановлювати умову щодо заборони працівникові виконувати роботи за іншим трудовим договором. Такий висновок базується на нормі статті 21 з індексом 1 Кодексу законів про працю. Що це означає? Справа у тому, що працівник, який уклав трудовий договір з нефіксованим робочим часом, незважаючи на його особливості, має право укладати інші трудові договори з цим або іншим роботодавцем. І тут потрібно пам'ятати, у працівника може бути тільки одне основне місце роботи, усі інші будуть вважатися місцями роботи за сумісництвом. Тобто у самому трудовому договорі з нефіксованим робочим часом має бути визначено, прийнято працівника за основним місцем роботи або сумісництвом. Тому можливі дві ситуації. Перша. Працівник уклав трудовий договір з нефіксованим робочим часом і це його є основним місцем роботи. У такому разі працівник має право працевлаштуватися в цього або іншого роботодавця на умовах сумісництва. Друга ситуація. Працівник уклав трудовий договір з нефіксованим робочим часом на умовах сумісництва. У такому разі він має бути працевлаштований у цього або іншого роботодавця ще й за основним місцем роботи. При цьому пам'ятайте, години роботи за основним місцем роботи та сумісництвом не повинні співпадати. Також нагадаю, що трудовий договір з нефіксованим робочим часом можна укласти за примірною формою, затвердженою наказом Мінекономіки номер 4179, або у довільній формі. Зразки і примірної, і довільної форми є у нашій рубриці «Документи» на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Зараз продовжує діяти воєнний стан, а тому застосовується закон номер 2136. Згідно зі статтею 6 цього закону, під час дії воєнного стану немає святкових днів у розумінні трудового законодавства. Відповідно, не застосовується норма про скорочення тривалості роботи напередодні святкового дня. Отже, тривалість передсвяткового дня така сама, як і звичайного робочого дня. Наприклад, якщо тривалість робочого дня працівника становить 8 годин, то й передсвятковий день під час дії воєнного стану він має відпрацювати 8 годин. Тоді у табелі обліку використання робочого часу також потрібно проставити 8 годин, а не 7, як це було б за мирних часів. Це підтверджує і Держпраці. У табелі обліку робочого часу передсвяткові дні не проставляються на годину менше. При цьому святковий день, згідно зі статтею 73 Кодексу законів про працю, під час дії воєнного стану вважається робочим або вихідним днем залежно від графіку роботи працівника. Тому, якщо йдеться про робочий день, то у табелі слід проставити у верхній комірці 8, а у нижній R. Якщо йдеться про вихідний день, то верхня комірка не заповнюється, а в нижній або проставляється позначення для вихідних днів, або вона залишається пустою. Якщо на підприємстві святковий день за статтею 73 Кодексу законів про працю під час дії воєнного стану визнано додатковим вихідним днем або днем роботи, який не проводиться, то у такому разі слід застосовувати позначення, яке спеціально запроваджені для такого дня у положенні про робочий час на підприємстві, або залишати незаповненими. І тут варто відзначити, що у такому разі роботодавець може прийняти рішення і про скорочення на одну годину і робочого дня, що передує додатковому вихідному дню або дню, робота в якій не проводиться. У такому разі у табелі такий робочий день відзначатиметься як робочий, тобто з позначкою R, але тривалість у загальному випадку буде не 8, а 7 годин. При цьому запровадження додаткового вихідного дня або дня роботи, який не проводиться, а також скорочення на одну годину робочого дня напередодні відбувається через зменшення нормальної тривалості робочого часу за відповідний місяць. У такому разі норма зменшується, а працівники отримують зарплату у повному обсязі. Проте усі ці маніпуляції є правом, а не обов'язком роботодавця. Варто відзначити, що під час дії воєнного стану працівники можуть залучатися до роботи у вихідний день без обмежень, визначених у статті 71 Кодексу законів про працю. Проте компенсується робота у вихідний день, як і за мирних часів, наданням іншого дня відпочинку або грошовій формі у подвійному розмірі. Тобто стаття 72 Кодексу законів про працю застосовується під час дії воєнного стану. Це підтверджує і Держпраці. Маєте запитання з приводу заповнення табеля або компенсації за роботу у вихідний день? Звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин.
При працевлаштуванні на умовах сумісництва застосовується така ж процедура, як і при прийнятті за основним місцем роботи. Тобто працівник пише заяву про працевлаштування з вказівкою на прийняття на роботу за сумісництвом. Укладається трудовий договір, усний або письмовий, обов'язково видається наказ про прийняття на роботу на умовах сумісництва. Крім того, роботодавець зобов'язаний перед початком роботи працівника надати до податкової повідомлення про прийняття на роботу з категорії особи 2 працівники за сумісництвом. Це підтверджує і Держпраці у своєму роз'ясненні. Також Держпраці нагадує, що незважаючи на усі трансформації, які зараз відбуваються у сфері трудових книжок, запис про сумісництво до трудової книжки вноситься відповідно до вимог інструкції номер 58. І тут слід знати нюанси. По-перше, оскільки трудова книжка працівника ведеться за основним місцем роботи, відповідно запис до неї про прийняття на роботу за сумісництвом може проводитися за основним місцем роботи. Для цього працівник до роботодавця за основним місцем роботи має надати витяг з наказу про роботу за сумісництвом або довідку, що підтверджує роботу за сумісництвом. По-друге, запис про сумісництво до трудової книжки вноситься за бажанням працівника. По-третє, запис про роботу за сумісництвом вноситься одним рядком, тобто одразу вказується і про прийняття на роботу, і про звільнення з роботи. Детальніше про роботу за сумісництвом у курсі «Сумісництво у сучасних умовах. Правила та обмеження». Нагадаю, що минулого року відбулися масштабні скасування, які стосувалися заборони працювати за сумісництвом або ж тривалості роботи за сумісництвом. Зокрема, втратили чинність постанова номер 245 і положення номер 43. При цьому у жовтневому роз'ясненні Держпраці наголошує, що зараз обмеження щодо тривалості робочого часу на роботі за сумісництвом працівників державних підприємств, установ, організацій скасовані. Тобто працівники державних підприємств, комунальних підприємств, закладів та установ, бюджетники мають право працювати за сумісництвом на умовах повного робочого часу. А от щодо можливості працювати за сумісництвом у держсекторі все виявилося трошечки хитріше. Залишилося чинним обмеження, передбачене законом про запобігання корупції. Однак зараз чинна редакція враховує дію воєнного стану. Зокрема, визначено, на кого з посадовців на період дії воєнного стану не поширюється обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності, встановлене пунктом 1 частини 1 статті 25 Закону про запобігання корупції, та за яких умов.
Послаблення у сумісництві на період дії воєнного стану для представників окремих органів визначені у пункті 2 з індексом 8 Прикінцевих положень Закону про запобігання корупції. Уточнюю, що для комерційного сектора обмежень у сумісництві ніколи й не було. При цьому Держпраці із посиланням на статтю 21 Кодексу законів про працю додає: законодавство дозволяє встановити колективним договором чи трудовим договором окремі обмеження для роботи за сумісництвом. Встановлення таких обмежень може бути обґрунтованим у випадках, коли робота за сумісництвом не може бути поєднана з роботою за основним місцем роботи, веде до надмірного перенавантаження і перевтоми працівника при виконанні важких робот та робіт із шкідливими і небезпечними умовами праці та з урахуванням інших умов. Зразок письмового трудового договору про роботу за сумісництвом є у нашій рубриці «Документи» на kadroland. Наприкінці нагадаю про наші безкоштовні вебінари. 17 жовтня Тетяна Донець запрошує вас на вебінар «Військовий облік. Як почати все з нуля або довести до ідеалу та скласти списки 2024. Без проблем, плюс встигнути провести звірку». 18 жовтня вебінар для вас проведу я, Людмила Смердова, за темою «Щорічні відпустки, незгорання за 23 рік, формули для визначення станом на 31 грудня 2023 року, підготовка до складання графіку відпусток 2024». Далі, 19 жовтня, вас очікує вебінар від Яни Ярошенка та Дмитра Сидька «Трудові книжки у перехідний період і підготовка до 2024 року, штатний розпис, ПВТР, графік відпусток, плюс бонус лекція, стан та перспективи ринку праці». Завершуємо наш кадровий марафон 20 жовтня, де ви зустрінетеся з Яною Ярошенко, яка розповість вам усе про військовий облік та трудові книжки. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!